Доброго новорічного святкового вечора, шановні. Так, перед тим, як вас привітати, вам сказати гарні слова, настроїти вас на позитивну гулянку, на позитивний новий дві тисячі сімнадцятий рік, а, дозвольте виконати свою одну, одну з своїх обіцянок. Якщо я не помиляюся, десь восени я прийшов у школу і пообіцяв, що ті дітки, які будуть активні, які будуть гарно вчитися, брати активну участь в спорті, в житті школи, я їх винагороджу. Я думаю, що в цю новорічну ніч, ну, гріх було їх не винагородити, правда ж? Тож, шановні, мені тут Дід Мороз передав списочок. Я попрошу всіх, кого я назву, виходити і отримувати солодкі і дуже смачні подаруночки. Це діти, які мають високі досягнення в навчанні, активісти та спортсмени. Будь ласка, Максимов Максим. Підходьте до наших Діда Мороза та Снігурочки. Адаменко Діана, Філіпов В'ячеслав, Гавриш Катерина, Харченко Анна, Береза Діана, Комашко Сергій, В'юник Анастасія, Пустовалов Всеволод, Брик Анастасія, Зайченко Єва, Ізмайлова Аня, Цеп'ящук Богдан, Гирко Дар'я, Атамась Альбіна, Бурдасова Вероніка, Глущенко Ольга, Семененко Катерина, Короб Максим, Качко Антон, Толкач Владислав, Кожем'яка Вікторія, Сапсай Ольга, Сердита Богдана, Ситник Євгенія, Очеретна Лілія, Похвала Ірина, Атамась Дарина, Папуша Катерина, Пантелеєв Андрій. Я думаю, ви самі бачите, що не раз ви бачили цих діток і на сцені, і вони дійсно показують гарні показники в навчанні. Так, хто ще не отримав, хто чув своє ім'я, будь ласка, виходьте. Кого немає або хто не піднявся на цю сцену, ми обов'язково подаруночки передамо. Правда ж, Дід Мороз? Правда.
От, бачите? Шановні, дві тисячі шістнадцятий рік минає. Він був цікавим. Багато змін, багато чого нового він нам приніс. Багато якихось труднощів, які ми подолали, слава Богу, разом з вами. Але багато і приємних моментів було. Багато чого є згадати приємного. От я хочу, щоб ви до дванадцяти годин сьогодні згадували і згадували, згадували ці приємні моменти. Щоб ви війшли в дві тисячі сімнадцятий рік з гарним, піднесеним настроєм. Але повірте, що цей вечір є чарівним. От відкинемо те, що там несерйозність для діток, я кажу ні. Я кажу це для всіх. Цей вечір є чарівним. І все, що ви загадаєте, воно збудеться. Але, але потрібно, щоб ви е, чуть-чуть, чуть-чуть примінили зусиль до цього. От повірте, давайте з вами зараз пограємо в таку інтерактивну гру «Зміни життя на краще». Да? Ви зараз всі протягом там десяти секунд подумаєте, що ви хотіли б, щоб з вами трапилося, з вами чи з родинами, чи чого б ви хотіли досягнути в дві тисячі сімнадцятому році. Гаразд, домовилися? От десять секунд даю вам, хоча б два, три, п'ять пунктів. Ну, можна сказати так, що там, а, я не знаю, придбаю машину, придбаю хату, а, одружуся, вийду заміж, зустріну кохану людину. Це можуть бути як матеріальні, так і нематеріальні. Давайте, десять секунд я вам даю на те, щоб ви загадали. Загадуємо. Так, загадали? Чудово. Тепер, шановні, пам'ятайте оцю, оці десять секунд протягом всього дві тисячі сімнадцятого року. І повірте, що як мінімум половина з того, що ви загадали, воно відбудеться. Але згадуйте його кожного дня. Прокручуйте в голові і повірте, що руки, ноги, ваше тіло, ваша голова буде працювати в цьому напрямку, і ви цього досягнете. От згадайте, коли я вийду на цю сцену в дві тисячі сімнадцятому році, тридцять першого грудня, і скажете, а він був правий. Не забудьте те, що ви зараз тільки що загадали. Це обов'язково. Не забудете? Не забудете. Шановні, що, що вам побажати? Що, що таке, щоб, знаєте, от в дві тисячі сімнадцятому році, ну сьогодні вже і бажали, і будуть ще бажати і здоров'я, і щастя, і благополуччя, і е, Грошей. І щоб у вас збулися мрії, все, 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 оце вам буде, будуть бажати. А я вам бажаю сміливості, щоб ви у мене були сміливі і не боялися робити тих речей, які ви загадали. Бо часто зупиняє нас страх. Не бійтеся, от повірте, щоб ви, щоб у вас було натхнення покращувати своє життя, щоб у вас була воля до любові до ближнього свого, це обов'язково. Щоб кожен день ви робили якісь приємні такі е, моменти собі. Наприклад, принесли дружині чашечку кави в постіль. Або чол-, е, дружина, да, поцілувала чоловіка зранку. Оце пробудження, да? Або незнайомій дитині ви подарували цукерку. І ви побачите, як зміниться наше життя. Тож я бажаю, щоб кожен з нас кожного дня робив, робив побільше такого щастя. І тоді ми будемо щасливі. Шановні, з наступаючим вас щасливим дві тисячі сімнадцятим роком!